У команді чемпіонів України із мініфутболу з'явився іще один гравець. Відтепер на поле разом з енергетиками виходитиме 12-й номер команди – талісман Лев Алекс.
Символ нашого міста – це є лев. Енергія – це є, ну, наразі так виглядає найсильніша команда по ігровим видам спорту, тому що це чемпіон України, володар Кубка України. Ми вирішили, що таку сильну команду повинен представляти, власне, символ нашого міста, тобто, бо Енергія в певній мірі є також символом міста Львова.
Відтепер новачок Алекс із енергетиками і на тренуваннях, і на іграх розряджає серйозну атмосферу та підбадьорює вболівальників.
Він і заохочує, і заводить публіку, можна сказати так, підтримує гравців. Якби, ну, я думаю, рахую, що талісман потрібний, це відображає якби, клуб, звідки він, так як нас Лев, що ми є з міста Лева.
Наразі в Україні талісман має лише один футзальний клуб «Ураган». До слова, костюм для Лева Талісмана пошили теплий, аби новоспечений футзаліст не замерз у перерві між іграми.
Жарко, але воно того варте, адже ми надаємо натхнення нашій команді, яка буде перемагати і перемагати ще.
Зручно?
Так, безмежно. Зручно в костюмі ходити, голова у нас така велика-велика, але, в принципі, ми з нею впораємося. Разом і заведемо трибуни, і заведемо публіку на всі наступні матчі до кінця сезону.
Побачити і талісман, і гру усі вболівальники зможуть уже 6 грудня. На майданчику зустрінуться «Львівська енергія» та «Рівненський кардинал».